Всім привіт! У нас сьогодні вже 42-й день, як я пірнаю в холоднезний, льодяний, можна сказати, басейн. Інколи льодяний, <laughs> інколи, звісно, не льодяний, але як є, говорю, як є. Також у нас сьогодні 7 число. Для тих, хто не впевнений, що це насправді так, то мушу озвучувати. Хоча там завжди знизу пише, точніше, тут десь знизу пише, що яке сьогодні число, і завжди пише, який день. Деколи можу забутися, сказати на той день, але число завжди пише правильно. Ось так басейн у нас сьогоднішній виглядає. Погодка у нас сьогодні буде бомба. Скоріше за все, буде дуже велика температура. От, якось так воно все приблизно виглядає. Сонечка поки що немає, але вже на дворі досить жарить, парить, я би сказав. Ось. Сьогодні у нас така погодка буде жарка. Обіцяють взагалі чуть ли не 31 градус. Ну, тіньочку, щоб ви розуміли, в тіньочку це буде жорстко. Так що давайте, роздягаюся і погнали пірнати в басейник. До зустрічі в басейні. <laughs> Ну що, нагадую, у нас 42-й день. Ну, сьогодні водичка краще, ну, в плані тепліша, ніж... Не краще, але тепліше, ніж вчора. Штативчик щось перехилився, ну вже як буде, так буде.
Деньочок кайфовий. Сьогодні водичка точно нагріється дуже сильно, тому що сонечко має бути ядерне і має гріти досить, досить сильно. Мушу вилазити, тому що штатив перевернувся, а що зробити? Ну, водичка кайфова. О, особливо по плечам горячим. Так, вилажу за вами. Штатив вже непонятно, чи сам по собі чому плаває. Якийсь взяв самий дешевий стадікам на AliExpress, точніше там тема, чи як то називається, по скидці, 800 гривень якось там дав. Ну, але він щось взагалі iPhone не тримає тепер. Коротше, якийсь дивний штатив. Ось такий от деньочок получився, дуже короткий <laughs> через той штатив. До зустрічі в новому деньочку.